Вітаю вас, друзі! Мене звати Саша Гога, я художниця і викладачка в онлайн-школі малювання Fantasy Room. Сьогодні я хочу з вами поговорити про помилки, які роблять частіше за все новачки в малюванні акрилом. Давайте починати. Перша помилка, яку я можу виділити, це коли ви акрилом намагаєтеся все написати за один раз, зробити аля пріму, абсолютно без підмальовка, без імприматури, просто в один шар. Акрил – це фарба, яка дуже швидко висихає, і тому я не бачу сенсу писати все це за один раз, навіть якщо ви хочете зекономити час. Я виділила для себе ідеальну формулу, якщо я, наприклад, розписую стіни, да, і мені не хочеться витрачати дуже багато часу, тому що це великі об'єми. В принципі, це стосується навіть робот на холсті чи на папері. Ви робите як мінімум імприматуру і потім все робите там в, вже в другий шар. Але я раджу зробити імприматуру, потім зробити другий шар, який визначить основні кольори, і далі вже добивати деталі. В якихось місцях це буде три шари, в якихось п'ять, в якихось десять. Все буде залежати від того, наскільки ви будете задоволені результатом в процесі. Тепер давайте поговоримо з вами про другу помилку. Її я сама допускала дуже довго і рада, що нарешті я її позбулася. Це ігнорувати додаткові матеріали, а саме пензлі. Довгий час я малювала постійно одними і тими самими пензлями, це були просто пласкі пензлі, чи прямі, чи кругленькі, ось такі гладенькі, ідеальні акрилові пензлі. Я все ще ними користуюсь, але я повністю ігнорувала губки, ігнорувала лінери, просто брала якийсь маленький пензлик, щетину. Взагалі, в якийсь момент, коли в моєму житті з'явились пензлі щетина для акрилу, мої роботи стали набагато цікавіші. І тому я вам дуже раджу не проходити повз. От в магазині бачите щось цікавеньке, можете не купити, як мінімум просто загугліть і подивіться, що можна зробити з цими пензлями. Або можете зайти подивитись, у нас взагалі на каналі є відео про пензлики. І перестаньте вже ігнорувати ось це різнобар'я пензликів і почніть їх використовувати, щоб робити ваші роботи більш живими, більш насиченими, десь щось побризкайте, десь щось розмажте. Я вам обіцяю, ваші роботи від цього тільки виграють. Помилка номер три. Тут я хочу поговорити про формат. Я вважаю за великою проблемою те, що новачкам в різних школах і на майстер-класах дають занадто великі формати. Я розумію, хочеться прийти за дві годинки написати роботу і щоб у вас вдома висіла картина. Справжня картина, бо що то за картина, якщо вона розміру а чотири? А от якщо вона п'ятдесят на сімдесят, а ще краще метр на метр двадцять, ото я розумію картина. Але проблема з великими форматами в тому, що на них потрібно більше часу більше уваги, більше кропотливості. Заради фану, звичайно, ви можете брати будь-який формат, будь-які фарби, робити там якісь абстракції, розважатися, але якщо вас цікавить саме акриловий живопис, то я раджу формати набирати трошечки згодом. По порядку, почніть з невеликого формату. З часом його збільшити, якщо ваша ціль саме великі формати, не зациклюйтесь на маленьких форматах, але йдіть поступово, робіть скетчі. А п'ятого формату можна ще менше. Ви маєте розуміти, що великі формати потребують того, що ви постійно маєте відходити від вашої роботи, у вас має бути завеликий простір. Бо якщо ви отак от сутуло сидите над одним і тим самим сюжетом, який площею один квадратний метр, ви не можете об'єктивно постійно його оцінювати. Ваше око втомлюється, йому потрібно давати відпочинок. Як мінімум, ви можете відходити, як максимум фоткати, відображати горизонтально це зображення, можете дзеркальце приставляти, але для цього потрібен аналіз. Якщо у вас маленький формат, то вам цей аналіз робити простіше. Ну і, звичайно, ви менше витратите часу. Та й, в принципі, новачкам я рекомендую робити краще три маленькі роботи, ніж одну велику. Рухаємось далі. Наступна помилка дуже конкретна, але при цьому ще й дуже абстрактна. Це коли ви пишете все занадто буквальним. Я думаю, що дев'яносто п'ять відсотків робіт, може навіть дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків робіт в світі малюються зараз вже по фотореференсам, люди все менше виходять на пленери, все менше малюють з натури, і фотореференси все зіпсували, як завжди. Ми починаємо сприймати все занадто буквально. От ми бачимо зелену травичку, от зеленою її і малюємо. Нам здається, що так воно буде реалістичніше. Чи просто ми не вміємо інакше. Тут я також вам дам пораду, навіть якщо ви бачите, що трава зелена, візьміть і додайте якісь кольори, які там будуть супер неочікувані. Рожевий, червоний, десь в тінях синього, десь фіолетового. Ваша робота може заграти новими фарбами. Я розумію, що це звучить дуже абстрактно, але от візьміть, якщо зараз у вас є якийсь пейзаж чи якийсь натюрморт, і він вам здається ну дуже якимось примітивним, і спробуйте просто додати супер неочікуваних кольорів. Благо, акрил нам дає таку можливість, просто візьмете напівпрозору фарбочку, чи розбавите її водичкою, чи медіумом, і пройдіться зверху такою лісіровочкою, і зробіть в вашій роботі щось для вас неочікуване, щось незвичне. Розбавте ваші прості кольори більш контрастними, більш складними замісами. І остання помилка, про яку я хочу поговорити, це коли ви занадто деталізуєте невчасно. А саме, ви не пишете всю роботу в цілому, а зациклюєтесь на якомусь одному шматку, на якомусь одному фрагменті і прописуєте його до кінця, Поки на інших шматках вашої роботи ви застигли ще на фоні там промальовку, підмальовку. І я вважаю, що для новачків це велика проблема, і вам треба старатися писати всю роботу планомірно і поетапно. Старатися робити так, щоб на кожному елементі вашої роботи деталізація збільшувалась поетапно. Бо невчасна деталізація окремих елементів може порушити баланс вашої роботи, колористику, композицію, тональність взагалі губиться дуже сильно. І передчасна деталізація, вона не дає вам можливості постійно порівнювати один шматок з іншим шматком. А нам це дуже важливо для того, щоб робота у нас вийшла збалансована. Друзі, на цьому в мене сьогодні все. Це ось такі п'ять глобальних помилок, які я виділила для новачків малювання акрилом. Я сподіваюся, що це відео для вас було цікавим і корисним. Обов'язково напишіть якийсь коментар, підписуйтесь, бо вас чекають багато нових класних відео. І до скорої зустрічі!